Ще може бути впевненою у глибині, відчувати, де краще поплавати, то дитина може.
Пані Альона розповідає, навчилася плавати з 8-річного віку. У басейні здобувала вміння добре триматися на воді. Каже, наразі у річці почувається спокійно та впевнено. Крім того, у разі необхідності може надати допомогу тим, хто її потребує. Передусім, на її думку, потрібно добре плавати і знати правила, яких необхідно дотримуватися під час купання.
По-перше, треба дивитися на стан водойми, в якій людина плаває. Треба завжди піклуватися про те, щоб знати, наскільки чиста водойма, в якій плаває людина. Не запливати далеко, відчувати, якщо ти вже потребуєш відпочинку, то краще повернутися на берег, відпочити і потім знову поплавати.
Купальний сезон на Сумщині офіційно не розпочато. Надзвичайники не рекомендують купатися у місцевих водоймах. Втім, якщо проігнорували заборону, слід дотримуватися правил безпеки на воді, додає речник управління з надзвичайних ситуацій у Сумській області Олег Стрілка.
Себе це місця. Обов'язково дивіться за своїми дітьми, не залишайте їх без нагляду, жодного вживання спиртних напоїв, не купайтеся біля гідротехнічних споруд, не пригайте із мостів. І дивіться одне за одним, допомагайте, об'єднуйтеся.
За словами водолаза Ярослава Богатиря, від початку літа на Сумщині зафіксовано 4 випадки, які призвели до загибелі людей на водних об'єктах.
1.06 поточного року працівниками Сумської міської рятувально-водолазної служби було здійснено 4 виїзди за прямим своїм фахом. Людей, які загибли на водних об'єктах. Ті, що на 4 ми виїжджали, ще просто є, що місцеві буває витягнуть, буває там уже всплив, десь пожежні можуть витягнути.
За словами Олега Стрілки, серед 7 місць, визначених для купання на Сумщині, тільки одне обладнане належним чином. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.